Кого називають зірками? Хто такі зірки?
Хто вміє гарно танцювати, співати.
Кого називають зірками? Хто такі зірки?
Хто краще співає і хто краще танцюває.
А можеш назвати зірок, які краще співають, і зірок, які найкраще танцюють?
Могу. Капітани Міла, Ангеліка, Ілля, Кухаренко, Максим Лопот і Каріна.
Це вони які зірки?
Капітани. Ой,
Зірки танців чи зірки співів?
зірка танці.
А зірки співів?
Ні.
А хто зірки співів?
То все може співати.
Ну, а є такі артисти, кого ти можеш назвати?
Я танцюю в танок детства с Матвеем, с Натышем, с Никитой, с Тарасом, с Матвеем.
Кого називають зірками?
Ті, що гарно поють.
Це хто, наприклад?
Ну, співаки і співачки.
А ти вважаєш себе зіркою?
Бажав, коли ходив на гімнастику. А так зараз не ходжу, бо в мене школа просто.
А хотів би ще відновити свої заняття?
Ну, скоро опять почну ходити.
Кого називають зірками? Хто такі зірки?
Зірки, це які на небі світять, ну, коли ніч.
А людей називають зірками?
Називають, коли вони танцюють, і вони зірки.
А когось з зірок ти знаєш, таких зіркових людей?
Я їх мало знаю, але не знаю ще які.
А ти вважаєш себе зіркою?
Ні.
Чому?
Потому что я не хожу на пение. Я просто хожу на гимнастику и все, на пение я не хожу.
А чому?
Бо мама хотіла мене взяти в училище, тільки коли мені буде 8 років, а мені ще 7.
6,5.
З музучилища, да? То ти ще до цього йдеш.
Угу.
Кого називають зірками?
Ті, що в небі ніччю.
А людей називають зірками?
Ні.
Тобі подобається дивитися на зірки?
Дуже, вони так гарно блистять.
А в Черкасах гарно видно зірки на небі?
Ну, мені, коли я, то дуже-дуже високо і не дуже видно. Такі точечки одні манюні.
А якщо поїхати десь на природу і вночі подивитися, або в селі десь подивитися?
Ну, в селі я не спав, я тільки в себе вдома. У мене немає чесного дому. Ми збираємося з папою вже построїти дачу. Ну і там вже подивлюсь.
Кого називають зірками?
Я не знаю. Зірками це ті, які дуже довго говорять. Тих і називають зірками.
Ну, наприклад, кого ти знаєш із зірок?
Зірок? Мене тільки, більше нікого.
А чому ти вважаєш себе зіркою?
Зіркою? А, це зірки ті, які танцюють як зірки. Да?
Ну,
Я не танцюю як зірка. Чесно скажу, але мама каже, що я зірка, і я так сама вважаю.
правильно.
Зірочка на мене мама каже, я так читаю завжди. Просто вона мене зіркою називає, бо у мене волоси світяться. А вже та зірки це ті, які танцюють на танцюють зірки. А от як я мечтала туди йти, піти. А ви колись ходили на зірки?
Ні, ще не ходила.
Ні?
Ні.
А от я тільки ходила от я тільки бачила по телебаченню.